Наш рух, він так, він націоналістичний. Він налаштований на те, щоб панувала соціальна справедливість, щоб була міцна армія, щоб ми повернули назад свої території, щоб ні Європа, ні США, ні Москаль не міг нам диктувати закони, надавати нам кредити, та щоб не було таких собак, які зараз сидять у нас в державному апараті, які це все крадуть. Ми будемо боротися. Куди заведе цей, цей шлях нас, покаже історія. Але наші наміри, вони кришталеві, вони чисті. Слава Україні! Слава нації!
Я боюся заходити у хату кожен раз, коли з дому уходимо, тому що думаю, що обратно лазили бандити, тому що їх покриває міліція.
Я не розумію, навіщо нам потрібна міліція, навіщо потрібна прокуратура, навіщо потрібен нам суд, якщо вкра... ну, вловив сам, віддав в міліцію.
Вибачте, по якому К П К України зараз України працює зараз слідчий відділ наш?
Стріляв в нього Бахаренко Віталій Олександрович. Це оперуповноважений Краснокутського райвідділу.
Так вот, я сейчас обращаюсь к вам, краснокутчане. До каких пор это будет продолжаться? Может, прекратим это? Может, поможем руке, на якій возник цей фурункул? Может, видавим цей гной, ви понимаете? Дело в том, що кроме нас ніхто цього не зробить вже, ви понимаете? Сейчас можна кому угодно обращаться.
Это был дом Голубова! Аккуратно! Никто не должен потекать убийцам!
Правильно, почаще приезжайте.
Да. Пацаны, мы вступим до вас туда.
Пойдем.
Все! Все! Иди нахуй, домой!